Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Leon TN-80. Велосипед на 29 колесах на алюмінієвій рамі. Є два розміри рами, 19 та 21. І є два забарвлення. Зараз показуємо такий графітовий з чорним. Як ми бачимо, можна встановити багажник, фляготримач насос, є відповідні бонки, троси заховані всередину рами, гарна поліровка швів. Кермова колонка тут 1,1/8, стандартна бренда Feimin. Алюмінієвий винос на 4 болти, також алюмінієве кермо, ботоване. На кермі ми бачимо гумові гріпси з зажимами, гальмівні ручки Shimano гідравліки, а також манетки 3х8 Shimano Altus. Вилка Suntour XCT, ход її 100 мм, гідравлічний локаут та регулювання жорсткості. Алюмінієва корона, алюмінієві штани. Покришки Kenda з універсальним протектором, ширина 2,10, подвійні алюмінієві обода, втулка на ексцентрики, алюмінієва, ARC, вона на промислових підшипниках, і дискові гальма гідравлічні. Це Shimano MT200, розмір ротора і переднього, і заднього по 160 мм. Ведуча пара тут Prowheel на 3 зірки, 22, 32 і 42. Довжина шатуна 175 мм. Передній перемикач також Shimano Altus 310. Задній перемикач Shimano Altus 310, касета Shimano на 8 зірок і задня втулка також ARC на промислових підшипниках з ексцентриком. Так виглядають задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир і таке м'яке гарне сідло. Цікавий варіант. Чекаємо на ваші замовлення. З вами був магазин VELOMAXIMUM.com.ua.